Чи може комерційна фотографія бути мистецтвом? Риторичне питання, якщо ви знаєте Річарда Аведона. Це повний огляд кар'єри Аведона, найвпливовішого американського фотографа минулого століття. Тут понад 200 кольорових знімків, у яких відображена уся еволюція американського стилю через об'єктив однієї людини. Книга показує, як Аведон працював з моделями, стилістами та арт-директорами. Це джерело ідей, деталей і прийомів, які продовжують визначати моду та комерційні звички людей. І їх треба знати, якщо ви дивитесь на світ через об'єктив, працюєте у фешн чи рекламі або просто хочете знімати сміливіше, точніше і впливовіше. Перше, що варто знати про цю книгу: якщо ви шукаєте фотографії знаменитостей або будь-яке мистецтво, за яке Аведон найбільш відомий, ця книга не про це. Натомість вона охоплює всі рекламні кампанії та подібні проекти, які він робив протягом років. Тут так багато матеріалу, що спершу це може лякати. Самі зображення безцінні та неперевершені як джерело натхнення або для навчання. Аведон знав свою справу краще за багатьох. Я буду насолоджуватися цією книгою знову і знову протягом багатьох років. Теж так хочете? Заходьте на сайт у біо та замовляйте книгу.